У Вашингтон прибув літак з американцями, яких звільнили в результаті найбільшого з часів холодної війни обміну полоненими між Росією та західними країнами. На цьому борту були журналісти Еван Гершкович та Алсу Курмашева і колишній морський піхотинець Пол Вілан. Їх звинувачували у шпигунстві і погрожували тримати в російських колоніях шістнадцять років. На звільнених чекали їхні сім'ї, президент Джо Байден і віце-президентка Каміла Гарріс. Нагадаю, напередодні відбувся великий обмін ув'язненими між Росією і Білоруссю з одного боку та США і Німеччиною з іншою. Загалом країни обміняли двадцять чотирьох ув'язнених. Країна-агресорка погодилася звільнити шістнадцять осіб. Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до громадян і особисто привітав родичів звільнених американців. Назвав обмін дипломатичним подвигом.
See their families.
Неймовірне полегшення для усіх родин, які зібралися тут, полегшення для друзів і колег по всій країні, які молилися так довго.
This is an incredible relief for all the family members gathered here. It's relief to the friends and colleagues all across the country who've been praying for this day for a long time.
Угода, завдяки якій це стало можливим, це подвиг дипломатії та дружби, яскравий приклад того, чому життєво важливо мати друзів у цьому світі, яким можна довіряти і на яких можна покластися.
The deal that made this possible was the feat of diplomacy and friendship.
Кремль натомість повернув своїх шпигунів, злочинців і кримінальних авторитетів. Офіцер Еф Ес Бе Красіков відбув, відбував довічне ув'язнення в Німеччині за вбивство чеченського польового командира. Путін особисто говорив про бажання повернути його до Москви і навіть був готовий обміняти на опозиціонера Навального. Під час зустрічі росіян в аеропорту Путін обійняв кілера Красікова і всім, хто повернувся, подякував за, цитую, вірність присязі, своєму обов'язку та країні.
Путин продемонстрировал всем э, своим шпионам, киллерам, э, значит, и прочим, э, и прочей вот этой публике, которую он использует за рубежом, продемонстрировал то, что он для них, так сказать, отец родной. И это очень важно с точки зрения обеспечения их лояльности. То есть они должны работать на него не за страх,
Обмін ув'язненими не означає скасування санкцій проти Росії, запевнив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. І додав, президент Джо Байден публічно і неодноразово впродовж двох років чітко давав зрозуміти ціну та наслідки агресії Росії проти України, яка суперечить інтересам Сполучених Штатів.
We had detailed discussions on Rafah during my visit to Israel.
Тож переговори з Росією про обмін ув'язненими та будь-які потенційні переговори стосовно війни в Україні не пов'язані між собою.
Israel addressed all of uh, the administration's concerns with U S support.
Також Салліван запевнив, що президент Байден не говорив і не має наміру розмовляти з російським диктатором Путіним.